Ха-ха! Літо прийшло.
Твоя правда. Сьогодні перший день літа.
Ага. Двері.
Двері відчиняються.
Дошка. До літа готовий.
У містечку казковому новий починається день. Ніколи ми тут не нудьгуємо і чекаємо в гості тебе.
Байдиківка. Автор ідеї Магнус Шевінг. Режисер Сигвальді Джей Карасон.
Перший день літа.
Доброго ранку, Байдиківко! Настав перший день літа. Ви знаєте, що це означає. Сьогодні відкривається пляж. Тому готуємося, не забудьте про плавзасоби, сонцезахисний крем, пасочки і останнє, але головне, про веселощі на пляжі. Так.
Моя улюблена пісня.
Стефані! О, доброго ранку, Стефані!
Привіт.
Я почув музику і прийшов привітати тебе з першим днем літа. Я приготував спеціальний літній сніданок.
О, клас! Дякую, дядьку Мілфорде.
<laughs> На здоров'я, Стефані.
Я так чекаю сьогоднішнього свята на пляжі.
О, так. Всі, всі, всі туди підуть.
Угу.
Крем від сонця і маленька хустинка. Хо-хо-хо. Так, це сюди можна йти. Хо-хо-хо. О, де сильний чоловік, коли він потрібен? Мілфорде! О, Мілфорде!
Мушу йти. Бувай.
Бувайте, дядьку Мілфорде, дякую.
Біжу, міс Клопотуха.
Пам-парам-пам-пам.
І я тут.
Мілфорде, ти б не міг понести мої речі?
М? А вже ж, міс Клопотуха, я бачу, їх у вас небагато.
Ні, Мілфорде, усі речі. Як я кажу, готуйся до всього. Я хочу, щоб наш день на пляжі минув безтурботно.
День? Схоже, ви зібралися на цілий місяць.
Мілфорде, ти такий смішний.
Що? Чому ця жахлива весела пісня лунає з мого радіо? О, мені снився кошмар. Уві сні я плавав. Вау! А докучлива байдиківська малеча снувала навколо мене і реготала.
О, що? Що відбувається?
Ви слухаєте радіо Байдиківка. Вітаємо з першим днем літа. Ось вам ще одна літня пісенька.
Перший день літа. Це означає, що ті маленькі розбишаки цілими днями гратимуться на дворі.
Класно, Зігі!
Дякую, дякую.
Друзі, думаю, вже можна вирушати на пляж.
Супер!
Вирушаємо.
Я вдягнув водонепроникні плавки.
О, Мілфорде.
Зачекайте.
Мілфорде, поквапся. Ти наче важезний віз за собою тягнеш. Швидше, швидше.
Іду, міс Клопотуха.
Щоліта одне й те саме. Сонце, квіти, веселі діти. Напевно, зараз вони вже на пляжі, планують свої жахливі веселощі і гидотні ігри. Я хочу. Ні. Я хочу, щоб усі вони зникли з байдиківки назавжди. Назавжди. А? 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 Що? Я не чую голосів. А? А? Де вони? А? Нікого немає. Хо-хо-хо. Моє бажання збулося? Ні. Неможливо. У мене ж ніколи нічого не виходить. О, але чому тоді так тихо? Треба піднятися і з'ясувати, що діється. Ага.
У мене є м'яч. То що, ми вже можемо грати?
Зараз я майже натягнув сітку.
Має бути тут. Це не те, і це не те.
А що робить міс Клопотуха, а?
Це зовсім не те. Ні, це не той м'яч. Десь має бути інший.
Вона щось загубила?
Я точно брала його з собою.
У неї більше речей, ніж у мене.
Я добре пам'ятаю. Де ж він? О, ось де він.
О!
Цей м'яч нагадав мені часи, коли я грала у байдиківській волейбольній команді.
А я цього не знав.
Ви ще не бачили, який у мене удар головою.
О, клас!
Супер!
О!
О. Е?
Ого!
Клас!
Обережно. Е? О!
Обережно! Пригніться!
У когось проблеми. Двері.
Двері відчиняються.
Дельтаплан.
Ой! Ой! Ой, ой, ні, ні, ні!
Він летить на мера!
О, ні!
Вишка падає! О, ні!
О, ні!
Швидше, Спартаку!
Ні, я зараз її розчавлю.
Оу.
Привіт. Я знову на висоті.
Спартак!
Спартак! Спартак наш герой!
Оце так кинула м'яч.
Все добре, пане мер?
О, дякую, Спартаку. О,
Нема за що.
Ура!
Друзі, а що ви робите?
Граємо в волейбол!
Так!
Так!
Справді?
Так.
Пограй ти з нами.
Будь ласка.
Люблю волейбол!
Ура!
Ви готові?
Так!
Так.
Так!
Ха-ха!
Так, так.
Почали!
О, ні, так, мій м'яч.
Ха-ха! Оп! Ха-ха!
класний удар.
Так, давай мені.
Нікого немає. Що? Що, де ж всі поділись? Хвилиночку. Я хочу, щоб усі вони зникли з байдиківки назавжди. Що? А не можу повірити. Бажання здійснилося. Вони всі зникли. Ура!
Це так пречудово!
Літо час веселий, неймовірний. Сонцю усміхатись, радий кожен з нас.
Лови! Плавай в океані, замки будуй з піску.
А спекотно стане, сховайся у холодку.
Сяє нам
Сонечко, нарешті настало літечко.
засмагай,
Танцюй, співай, весело відпочивай.
Па-па-па-па-па-па-ра-ра, па-па-па-па-па-па-ра-ра, па-па-па-па-па-па-ра-ра.
Нам дарує сонце бадьорості заряд.
Любимо смак літа, він як лимонад. І кожен день чудовий в дорослих і малят.
Сяє нам
Сонечко, нарешті настало літечко.
засмагай.
Танцюй, співай, весело відпочивай. А тепер потанцюємо разом. Під водою. Тепер хвиля. Перед собою. Попливли. І разом.
Дивися, мамо, я мером став. От так. Бережи це для мене. Дякую. Що, устав байдиківки? Ого! Внесемо зміни. 1, 2, 3, перевірка. Працює. Ніхто більше не повинен ходити до школи. Хе-хе-хе. І спати можна аж до полудня. О! А їсти можна лише торти. І я найкращий мер у світі. У світі. Час встановити нові правила. О, майданчик. Що тут сказано про дитячі майданчики? А, правило номер 1. Всі мають весело гратись на майданчиках. Ні за що. Ні, не годиться. Всі мають завжди байдикувати на майданчиках значно краще. Мені подобається. Отак. Бігати заборонено. І грати на траві теж. І ніяких супергероїв. Ха-ха. Тепер всі мають дотримуватись моїх правил. Ура! У-ху! Ха-ха! У-ху!
Добре. Так.
Так.
Отак.
Мені.
Молодець,
Мені, мені. Добре, Сінді, мені. Ну ж бо, мені, мені.
Хіба ж влітку не гарно?
Чудово!
Морозиво. О, яка геніальна ідея. Час маскуватися. Ха-ха. Привіт. То чим тебе пригостити, незрівнянний красончику? А? Дякую. Я хочу ріжок приблизно отакий. Добре, зараз зробимо. Ого. А скільки це коштує? Ніскільки. Це подарунок. Мені. Ти, Роббі Гнилець. А ти думав хто? Спартачок? Ха-ха-ха. О. О. Так. Що ж тепер? Ага, знаю. Ха-ха. Я зроблю пастку для Спартачка. Ха-ха-ха. Ой. Супер. Пастка готова. Ха-ха-ха. Що? О! Ніхто не йде? Я зовсім самотній.
Ура!
Так! Стінджі! Спартаку!
Зігі!
Мені!
Оу, клас!
Лови, Спартаку!
О, супер! Привіт, хлопчику! Хе-хе, тепер я не самотній. Пограймо. Ага. Хе-хе-хе. О, привіт! Я Спартачок, простачок. Пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі. А в когось проблеми. Ой, я зараз провалюся. А. Хе-хе-хе. Хе-хе. Так, добре, сідай отут. Це місто Роббі Гнильця. Ха-ха-ха-ха. І ось кілька моїх нових правил. Ти більше жодних вивертів і стрибків. Хе-хе-хе. А ти більше жодних правил. Ха-ха-ха-ха. Відтепер для всіх є лише мої правила. Ха-ха-ха.
А ти жодних танців, співів і веселощів. <laughs> А, це прекрасно, так як і має бути. Тиша і спокій. Ніхто не стрибає і не скаче. <laughs> Ніхто не співає і ніхто не танцює. Не думав, що коли-небудь скажу це. Але я дуже, дуже сумую за ними. Чесно.
Клас, Стефані!
Так добре, що ми тут усі разом.
Так не цікаво. Нема з кого сміятись, нема кого дражнити, нема з ким взагалі щось робити. Ти чого причепилася? Лети геть, дай мені спокій. Ні. Ні. Не кидай мене самого, повернися. О. Привіт, маленька мушко. О, привіт, моя крихітна подруга. Нам з тобою буде так весело разом. Ого, ти і я. Вони нам не потрібні. Ні. Ходімо розважатися. Клас. Молодець. О! Твій хід.
О, ні, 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 що ти? Ой, що? Що, шах і мат? Ні. Ну ти не смієш. Ти ж лише комаха. Ні, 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 пробач, ти. Ой, мені шкода, я не хотів. Ну, годі, я не навмисно. Я не навмисно. Я знаю, ти дуже гарна, пробач. Зіграємо іще раз. А? Ні, прошу, повернися. Ти будеш мером цього міста. Ми назвемо його Мухівка. Будь ласка, повернися. Не йди, пробач. Завжди, мені дуже шкода. Оу, оу, оу. А тут глибоко.
Оце кідок! Клас!
У когось проблеми.
Як це може бути? Ми ж усі тут.
Так, точно.
Справді? Так!
Усі, окрім Робі.
А?
Точно.
О, це точно він. Я пішов.
А нам що робити?
Ми теж підемо.
Правильно, правильно, ходімо.
Так, а вже ж! Ти йдеш?
Уперед!
Ану швидше! Так, так.
Рятуйте. Ні. О, о, привіт, подружко. Ти повернулася. Що ти робиш? Ні-ні-ні, лети від мене. Ти надто важка. Я падаю.
Робі, хапайся за круг. Так.
Що сталося?
Що?
Не дуже було гарно поїхати і нічого мені не сказати.
Ой, ти цілий?
Ми просто пішли на пляж.
Так, на пляж.
О, наступного разу, будь ласка, залиште мені записку.
<laughs> Знаєш, Робі, ми за тобою скучили.
<laughs> Це правда.
Я теж скучив.
Скучив за нами?
Так.
Що?
О, а може розважимось всі разом?
Клас, а як саме?
Ми можемо заспівати пісеньку.
Так.
Так, пісеньку бім-бам.
Клас!
О, а може я теж?
Та вже ж можна.
Так, починаємо.
Ура!
Бім-бам, дігірігідон, смішні слова у танці я співаю, співаю. Бім-бам, дігірігідон, це весела пісенька проста. Нумо швидше всі до танцю, усі разом це весело так.
Так.
Раз, два, пострибай, поворот сплеснімо у долоні.
Уху!
Раз, два, обернись, з нами ти танцюй і веселись.
Га-а. До мене?
Ой.
Ха-ха, так! <laughs> Оце клас!
Мені було так весело. О, тихо, тихо. О, моя мушка. О, ти повернулася до мене.
Але там нічого немає.
Це його друг.
А? То в Робі теж є уявний друг.
О, пробач. О, засинай. Добраніч. І щоб тебе жучки не кусали. О, краса.